Я, Маркіна Анастасія, навчаюся в державному навчальному закладі Запорізький професійний ліцей сервісу. На першому курсі в групі один двадцять чотири за професією кравець-складальник верху взуття. Сонячна система – це наш дім, де все працює в гармонії. Чи готові ви ще більше дізнатися про цей космічний балет? Розглянемо три де-модель, яка зроблена на три де-принтері, а також розглянемо зображення на інтерактивній панелі за допомогою геогебри. Сонце. Наш зірковий гігант. Його гравітація настільки сильна, що вона утримує всі планети на своїх орбітах, як нитки утримують намистини. Перша планета Меркурій. Це ця планета найближча до Сонця, і в неї найбільше коливання температури. Друга планета Венера, найгарячіша планета і має тем-, температуру сімсот вісімдесят кельвін. Вона найповільніше обертається навколо Сонця. Третя планета Земля. Найдивовижніша планета, єдина планета, на якій є життя. Має ідеальне розташування. Четверта планета Марс. На ньому найбільша гора в сонячній системі Олімп і найбільші каньйони. Це планети земної групи. Зараз ми розглянемо планети-гіганти. П'ята планета Юпітер. Найбільша планета Сонячної системи, діє на інші планети та має найбільше магнітне поле. Обертається проти годинникової стрілки. Шоста планета Сатурн. Це друга планета велетень, подібна до Юпітера. Вражає величиною систем, величною системою кілець, ширина яких шістдесят п'ять тисяч кілометрів, а товщина не перевищує один кілометр. Має найбільший супутник серед планет – гігантів – Титан. Сьома планета Уран. Найхолодніша планета, обертається на боці, отримує тепло із своїх надр, має дев'ять кілець. Восьма планета Нептун, найвіддал-, найвіддаленіша планета від Сонця. В атмосфері вірують сильні вітри. Завдяки три де-моделі ми побачили розташування та розмір планет.
А зараз ми розглянемо другий дослід про нашу планету Земля. Уявіть собі нескінченний космос, безмежна темрява, всіяна сяйвом далеких зірок. У цій величній тиші Земля танцює свій одвічний танець навколо Сонця. Земля – планета земної групи, третя від нашого світла і тепла, від Сонця. Її маса шість сексиліонів тонн. І цей космічний гігант рухається з неймовірною швидкістю близько тридцяти кілометрів за секунду, долаючи орбіти завдовжки майже дев'ятсот сорок мільйонів кілометрів. Але рух цей не хаотичний. Земля слідує еліптичній траєкторії, яку описав Йоганн Кеплер. Сонце знаходиться не в центрі, а в фокусі цієї траєкторії, і тому іноді Земля знаходиться ближче, а іноді далі. Земля має свій особливий нахил. Її вісь нахилена на двадцять три цілих п'ять десятих градуса відносно площини орбіти. Цей нахил – ключ до нашого життя. Він дарує нам зміну пори року. Він шепоче про баланс і гармонію, показуючи, як навіть маленький нахил може змінити світ. Подивіться на Землю, яка кружляє навколо Сонця. Вона не просто рухається, а живе, дихає, взаємодіє з іншими тілами. Її танець триває вже понад чотири цілих п'ять десятих мільярда років. І в цьому русі ми лише мить, частинка космічної симфонії. А зараз ми розглянемо третій дослід про місяць і його фази. У нічному небі завжди є герой, який змінюється щодня. Це місяць. Чому ж він то яскравий, то майже невидимий? Секрет у його фазах. Місяць – це не світильник, який сам собі світить. Він відбиває світло сонця як дзеркало, але його обличчя змінюється залежно від того, як він розташований, відносно сонця і землі. Ось новий місяць, він ховається в тіні, тому ми, ми не бачимо його зовсім. А тут перша чверть половина місяця вже освітлена. Такі ночі чудові для прогулянок. Повний місяць – це коли все його обличчя осяяне сонцем. Це час легенд і містики, адже місячне сяйво зачаровує. А потім знову зміни. Остання чверть місяця починає зникати з неба. Він нагадує нам, усе в природі циклічне. Ось і завершилася наша подорож. Завдяки інноваційним технологіям ми мандрували сонячною системою до Землі та досліджували фази місяця. Кожний етап був захоплюючим і дав нам нові знання та враження про наш світ і всесвіт загалом.